Ціла епоха відійшла у вічність. 13 листопада зупинилося серце митця Семена Тихоновича Кантура, чиє ім'я стало невід'ємною частиною культурної історії Прилук і всієї Чернігівщини. Його творчість формувала образ міста десятиліттями, а його постать залишалася моральним і творчим орієнтиром багатьох поколінь. 14 листопада Прилуки прощалися з видатним скульптором. Прощалися з людиною, яка збагатила місто своїм талантом і залишила по собі спадщину, що стала духовним надбанням громади. Теплі спогади про Семена Тихоновича лунають сьогодні з вуст кожного, хто його знав.
Я з Семеном Тихоновичем знайома близько 50 років. От, бувала у його художній майстерні. Хочу сказати, що та фігурка Любові Забашти, яку він виконав, я б хотіла, щоб навіть через багато років, але в Прилуках ту фігурку пам'яті нашої видатної поетеси поставили. І маю дотичне відношення до Семена Тихоновича, тому що коли робили меморіальну плиту моєму чоловіку Куриленку Миколі Івановичу, то Семен Тихонович цим займався напряму. Він робив барельєф, я ходила весь час до нього. От ми що робили, підправляли, їздили в Вишневе, щоб виконати роботи до плити. І на відкритті він був присутній. Наша сім'я йому дуже вдячна. Це видатна людина, видатний скульптор. І царство небесне йому.
Сьогодні про Семена Тихоновича згадують як про талановитого скульптора, гарного педагога, щиру, відкриту людину та люблячого чоловіка.
Ми з ним дуже тісно співпрацювали. Якщо для прилучан це просто встановили пам'ятник, то у нас це була дуже велика підготовча робота. Робота була настільки серйозна, настільки велика, що я просто в двох словах не розказати. Це і поїздки до скульпторів у Дніпропетрівськ, тоді ще був Дніпропетрівськ, і зустрічі із нашим культурним зібранням збиралися, як би хотіли бачити Шевченка. Ну і так вирішили, що Шевченко це у нас в Прилуках, він більше прославився як художник, і тому він у нас із палітрою. Взагалі, Семен Тихонович дуже гарна людина. Він весь час був на позитиві. Це людина, яка ніколи не мала негативу. Розумієте, він завжди спілкувався і з дорослими, і із учнями своїми на одній, на цій творчій ноті. Це людина з великої букви. Можна сказати, що це наша прилуцька епоха, вона відходить, тому що його нема, заміни, на жаль, в Прилуках немає. Він залишив після себе дуже великий слід. Він чудовий чоловік. Вони прожили з Катериною дуже гарне життя.
Семен Тихонович народився 14 вересня 1940 року. Своє життя він присвятив мистецтву та педагогічній праці, виховавши не одне покоління творчої молоді. За життя Семен Кантур зробив значний внесок у культурну спадщину Прилук. Серед його найвідоміших робіт – пам'ятники Нестору Літописцю, Тарасу Шевченку, Любові Забашті, а також численні меморіальні дошки видатним прилучанам.
Семен Тихонович був дуже світлою людиною, він був дуже компанійською людиною. Він був справжнім патріотом нашого міста, тому що ці справи, які він робив, ці пам'ятники, саме пам'ятник Володимиру Мономаху, це пам'ятник навіть і самому Семену Тихоновичу, який він зробив при житті. Багато меморіальних дошок на честь відомих прилучан нашого міста. Тому Прилуки втратили відомого скульптора, талановиту людину. Це велика втрата для нашого міста.
Над деякими монументами Семен Тихонович працював спільно з колегою Павлом Бережним.
Я Семена Тихоновича знав 40 років. Ну, що вам сказати, це дуже творча людина, талант великий, і не віриться, що його не буде з нами. Ми з ним працювали і над одним пам'ятником, і над другим. Їздили з ним у Дніпропетровськ у місті, коли пам'ятник Шевченку робили. І що вам сказати, питання в тому, що тоді він багато працював над тим, щоб пораньше встановити пам'ятник Шевченку теж. І він там багато чого сам робив.
За свій внесок у розвиток монументального мистецтва Семен Тихонович був відзначений почесною грамотою Верховної Ради України та став лауреатом міської премії імені Левка Ревуцького. Його творчість залишиться жити. Вона житиме в бронзі й камені. Вона житиме в серцях учнів і у вдячній пам'яті прилучан. У кожній скульптурі, яка продовжує розповідати про наш край мовою мистецтва.
Царство йому небесне, легких йому хмаринок, а ми, прилучани, просто не можемо про нього забувати. Ми повинні про вклад його в розвиток, культурний розвиток, в мистецтво нашого міста завжди пам'ятати.